Кардингу вже більше двадцяти років, і зникати з арени кіберзлочинів він не збирається. Більше того, його арсенал розвивається семимильними кроками. Так, здійснювати онлайн-покупки за рахунок чужих банківських карток стало важче, ніж десять років тому. Але тим не менш це можливо зробити з чужої картки. Ой, перепрошую, зі своєї картки, а не з чиєїсь чужої. Купити що-небудь в інтернеті. Екскурсія чи авіапереліт, готель або будь-яка техніка. Сучасне фінансове кібершахрайство – це банківські атаки, такі як Carbanak і Silent, сотні сімейств банківських троянців та багато-багато іншого. Але почалося все з кардингових форумів у дев'яностих. І як тоді основними джерелами доходу кіберзлочинців залишалися шахрайства з банківськими картками, платіжними системами та онлайн-банкінгом. По оцінці Juniper Research, збитки від шахрайства з платіжними системами до дві тисячі двадцять четвертого року досягнуть сорок три мільярди доларів, тобто збільшаться на двадцять два мільярди порівняно з дві тисячі дев'ятнадцятим роком. Причини цьому зрозумілі. Зловмисники постійно розробляють нові методи та інструменти обходу захисних механізмів, удосконалюють шкідливе програмне забезпечення, створюють свої сервіси та магазини, обговорюють способи обману системи безпеки на форумах та каналах тіньового інтернету. За минулі роки активність у цьому сегменті кіберзлочинності не затихала жодного разу. Просто від знаменитої платформи Carding Planet шахраї перейшли до магазинів вкрадених карт в тіньовому інтернеті, а їх методи еволюціонували і стали ще небезпечнішими. До речі, в цій ситуації заходи протидії і підсилення кібербезпеки стають важливим пріоритетом для галузі. Захист цифрових відбитків пальців. Як сучасні антифрод-системи протистоять шахрайству в інтернеті? Моделі їх роботи можуть бути найрізноманітнішими, як і комбінації, що використовуються для цих технічних та аналітичних методів. Однак суть одна: система повинна виявити зловмисника і запобігти крадіжку грошей з кредитної картки, або просто відхилити транзакцію. Якщо у вас вкрали банківську картку, то завдання банку і антифрод-системи – це щоб з нею неможливо було вкрасти гроші, щоб при проведенні будь-якої транзакції зловмиснику вибивала якась помилка про те, що ця транзакція неможлива. І ось у цьому і суть антифрод-системи, системи антишахрайства. Щоразу, коли ви вводите свою картку на якому-небудь сайті, працюють сотні атрибутів, які перевіряють різні фактори, щоб відрізнити шахрая від добропорядного покупця. Використовуються такі маски. Система перевіряє маску користувача, його цифровий профіль. Якщо ця маска відома як легітимна або ясно, що нова і унікальна, система її пропустить. Користувач з такою маскою вважається добропорядним, а його запит, наприклад, спроба оплатити з чужої картки техніку в інтернеті, задовільняється без тяганини. Якщо ж цифрове посвідчення користувача викликає підозри, транзакція буде скасована або відкладена, поки її не перевірять вручну. Для додаткової аутентифікації користувача можуть запросити більш докладні відомості, наприклад, зіп-код, ес ес ен номер, номер соціального страхування, які видають тільки в Америці, або ще більш докладні дані, наприклад, дівоче прізвище матері. В деяких випадках працівники магазину навіть дзвонять покупцеві, аби перевірити, чи справді він замовляв товар. По суті, вище згаданий профіль користувача представляє його відбитки пальців. Поєднання системних атрибутів, унікальних для кожного пристрою, та особистих поведінкових атрибутів, унікальних для кожного конкретного користувача. До списку системних атрибутів входить, по-перше, це ай пі-адреса зовнішня і локальна. Це самий основний і перший критерій, по якому вичисляються всі шахраї. Припустимо, адреса жертви така, звуть його ось так, він із штату Північна Кароліна, Його поштовий індекс двадцять вісім сімсот чотири. Його інтернету надана певна ай пі-адреса. Якщо спробувати купити щось з кредитки цієї людини, перебуваючи в Україні, використовуючи інший пристрій, нічого не вийде. Тому шахраї використовують проксі-сервери, імітуючи штат жертви, місто, поштовий індекс та використовуючи того ж провайдера. Це дозволяє шахраям заплутати антифрод-систему. Домогтися ідеально чистої, незаюзаної ай пі-адреси шахраям не вдається. Тому вони почали зламувати системи та підключатися до віддаленого комп'ютера. Це називається дедік, ар ті пі, венсі, різні протоколи, різні назви, різні зламані системи. Тому шахраї зламують комп'ютери і системи жертв за допомогою стилерів або брутфорс атак. Версія прошивки, версія операційної системи встановлені в браузері розширення. У кожної людини встановлені свої розширення в браузері, і це створює унікальну картинку саме вас і дозволяє ідентифікувати вас, використовуючи інші критерії. У зловмисників, як правило, цих даних немає, тому це мінус, якщо у зловмисника не встановлено ні будь-яких розширень, або встановлені базові, такі як AdBlock, а у вас було ще купа інших, але це не є суттєвим параметром. Набагато важливіше це ай пі-адреса і кукі дані, часовий пояс. У всіх мешканців одного міста один часовий пояс. Якщо у зловмисника, який пробує платити з вашої кредитної картки інший часовий пояс, це теж додасть фрод очків. Наступний пункт. Ідентифікатор пристрою. У кожного пристрою, будь то телефон, ноутбук, П К, є свій унікальний відбиток. У телефоні він формується за допомогою імей коду, версії прошивки та деяких інших даних. Відбиток не той, що завжди. Фрод очки. Інформація про акумулятор, дані про аудіосистему, які пристрої підключені до П К в даний момент, інформація про Г П У, яка відеокарта встановлена в П К, це теж формує унікальний відбиток. ай пі-адреси WebRTC. Веб-сайти можуть використовувати функцію WebRTC у вашому браузері, щоб визначити вашу реальну ай пі-адресу і використовувати її в ідентифікації вас. Це називається витоком через WebRTC. І нарешті ми дійшли до кукі файлів. Це другий найважливіший показник після ай пі-адрес. Кукі – це невеликі фрагменти даних, за допомогою яких браузер отримує від сервера необхідну інформацію. Якщо ви закриєте вкладку із соцмережею та відкриєте її заново, вхід буде виконано вже автоматично. За це відповідає іменно cookies. А якщо відкриєте ту ж вкладку через режим інкогніто, то куки зітруться і доведеться входити заново. Якщо у зловмисника є ваші кукі дані, він їх може імпортувати у свій браузер і він автоматично зайде у ваші аккаунти. Всього у пристрої, з якого користувач заходить у мережу, може бути понад сто атрибутів різних. ай пі-адреса, cookies, fingerprint, різні відбитки, і це все з'єднується воєдино і перетворюється в унікальний відбиток користувача. Навіть є певний сайт, який за одним кліком дізнається всю інформацію. Аналізуються такі аспекти поведінки, як час, витрачений на сайті онлайн-магазину, кліки на сайт, прояв зацікавленості, які предмети шукає користувач, скільки в середньому часу він витрачає на різні товари, цифрові чи реальні товари купує і так далі. Використання миші або сенсорного екрану.
Антифрод-система перевіряє, унікальні чи цифрові відбитки у вас, і чи вперше вони застосовуються. А якщо вже використовувалися для застосування транзакцій, з'ясовує, чи були легітимні ці транзакції. А зараз на хвилинку перервемось для того, щоб я прорекламував вам наш з командою телеграм-канал. дві тисячі вісімнадцятий рік. Я не хочу бути інстаблогером. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Не буду я купляти криптовалюти. дві тисячі двадцятий рік. Не хочу я знімати тіктоки. дві тисячі двадцять другий рік. Та не хочу я розбиратись в арбітражі. дві тисячі двадцять третій рік. Та не шарю я за метавсесвіт. А тепер це все тренди, на яких ви могли заробити мільйони. І здається, таких шансів більше не буде, але це не так. Правда в тому, що сьогодні таких можливостей сотні. Кожен день появляються тренди, які через пару місяців можуть принести мільйони. І щоб про них знати, достатньо бути підписаним на декілька моїх телеграм-каналів. На каналі Криптомафія публікуються обзори актуальних проєктів для інвестицій, дайджести останніх актуальних новин із світу крипти. В каналах ми постимо різну інсайдерську інфу, яку різні блогери продають за великі гроші. І розказуємо про те, що точно вистрілить у дві тисячі двадцять третьому році. Нові перспективні проекти, нові токенсейли. Підписуйтесь по ссылці під відео і будьте в курсі актуальних новин і тем. Є декілька основних сайтів, які показують базову інформацію про вас. По-перше, це ай пі-адреса, ваш провайдер, хост, операційна система, браузер, ді ен ес проксі. Чи використовуєте ви анонімайзер, чи в чорному списку ваша ай пі-адреса. Також тут написано, який відсоток вашого маскування. Наприклад, у моєму браузері не увімкнено заборону на відстеження і відрізняється мова. Мова браузера у мене українська, а мова системи у мене англійська. Тому відрізняється мова та мінус двадцять відсотків до анонімності. Далі ми тиснемо на розширену інформацію та дивимося докладніший відбиток моєї системи. Ми бачимо часовий пояс, локальний час, системний час. Ми бачимо, які у нас ейч ті ті пі заголовки, бачимо наш юзер-агент, бачимо нашу країну, регіон, місто та всі інші ідентифікатори. І все це утворює унікальний відбиток системи. Кіберзлочинці невдовзі зрозуміли, що унікальні відбитки користувачів – це дуже цінна інформація. Вони приступили до розробки шкідливого програмного забезпечення для крадіжки цифрових профілів з комп'ютерів для подальшого продажу разом з іншими вкраденими даними з тих же П К. Зараз я вам розповім про найбільший магазин такого виду, який називається Genesis. Це приватний онлайн-магазин з доступом тільки по запрошенню, де можна купити вкрадені цифрові відбитки. Так виглядає домашня сторінка Genesis. Ліворуч у нас інформація по ботам: замовлення, покупки, оплати, тікети в саппорт, свій профіль, інвайти. Зараз тут встановлено більше ста тисяч так званих ботів. Такий бот може містити відбитки даних браузера, імена та паролі користувачів на різних сайтах, файли, куки та реквізити банківських карток і багато чого іншого, що було встановлено на комп'ютері. Вся ця інформація передається і публікується. Ціна бота залежить від цінності інформації і коливається від п'яти до двохсот доларів. Наприклад, якщо у складі є ім'я і пароль облікового запису банківського аккаунту, то ціна буде вищою. Як пояснили власники магазинів в своїй темі на тіньовому форумі, ціни встановлюються автоматично, використовуючи унікальний алгоритм. Ось тут ми бачимо кілька ботів на продаж, які містять різні дані. В першу чергу це ей ті ті, Neteller, Buick, Office триста шістдесят п'ять, Coinbase, LinkedIn, Amazon. Якщо у вас є доступ до чужого Amazon, ви можете зайти та купити будь-який товар. Якщо у вас є певний досвід, наприклад, електронні подарунки, гіфти Amazon, їх ви можете швиденько перепродати. Так, до речі, роблять шахраї та перепродають Amazon гіфти і Amazon електронні подарунки за п'ятдесят-шістдесят відсотків від їх вартості. В інтерфейсі Genesis є настроєна панель пошуку, яка дозволяє знайти бот з певними параметрами. Сортувати результати можна по сайтам, для яких є дані авторизації, країна проживання жертви, операційна система, дата, коли бот з'явився в магазині і так далі. Власники Genesis максимально хочуть спростити використання крадених профілів, тому вони розробили спеціальний плагін для браузерів на основі Chromium. Розширення одним кліком встановлює вкрадений цифровий профіль у браузері кіберзлочинця, дозволяючи йому стати цифровим двійником жертви. Після цього для обходу антифрод системи достатньо підключитися до проксі сервера з ай пі-адресою, що відповідає розташуванню жертви. Магазин Genesis дозволяє використовувати свої алгоритми та плагіни для генерації довільних цифрових профілів, з якими можна, наприклад, ввести дані кредитної банківської картки в онлайн-магазині. Унікальний відбиток браузера буде настроєний так, щоб не викликати жодних підозр у антифрод системи. Але є ще один дуже популярний інструмент, який шахраї використовують для арбітражу, для анонімності, для коду антифрод системи, для кардингу та багато іншого. І все це вміщується в один браузер, який називається Linken Sphera. Це антидетект браузер, який дозволяє змінити величезну кількість параметрів браузера та налаштувати унікальний відбиток. Розробники позиціонують його як робочий інструмент для тих, хто прагне анонімності. Проте, фактично, він уже багато років використовується для кардингу. Мною він в тому числі використовувався, коли займався афілейт-маркетингом і займався скамом русаків. На відміну від плагіна Genesis, Сфера — це повноцінний браузер з розширеними конфігураціями. У сфері є унікальний магазин відбитків, які можна використовувати у браузері. В сфері є дуже багато чого. Практично всі налаштування, які є в браузері, їх можна налаштувати саме в сфері, і ви створите унікальний відбиток. Але більш докладно сферу ми розглянемо в одному з наступних відео. Я розповім усі можливі сфери її застосування. А поки я дам вам кілька порад про те, як захистити свої дані. Перше правило – це двоетапна аутентифікація скрізь, де тільки можна. Instagram, Google, криптобіржі та будь-які інші сайти. Всюди потрібно підключати двофакторку. Це потрібно майже всюди, без цього ніяк. Якщо у вас не включена двофакторна аутентифікація, то знаючи лише логін та пароль, зловмисник може зайти до вас в аккаунт. А підібрати логін і пароль – це простіше простого. Тільки двохфакторка, завжди і всюди. Друге правило. Перед запуском будь-якого софта його попередньо потрібно перевірити на віруси в Total. Це теж must have. VirusTotal – це сайт, який аналізує підозрілі файли. Якщо у вас є якийсь неперевірений файл, то ви просто завантажуєте його на VirusTotal і він вам показує, шкідливий він чи ні. Це, звичайно, працює не завжди, тому що файли можуть бути закриптовані, та у них може не бути детектів від антивірусів. Але в більшості випадків це працюватиме. Два основних правила, більше вам і не потрібно. Двофакторка і не запускати ніякий софт без VirusTotal. Все. Інші правила по типу довгий пароль, нікому не видавати пароль, ви, звичайно ж, знаєте. Не переходити за фішинговими повідомленнями на пошті, не відправляти нікуди смс, нікому не давати свій телефон. Це все зрозуміло. Так що залишайтесь у безпеці, дивіться мої інші відео, ставте лайк, включайте той дзвіночок, якщо хочете. Все.